Вчора тут просто була город людський, канава.
Це середмістя Шполи, що на Звенигородщині. Відео зняла місцева жителька Таїсія Тортикова.
Отак зараз виглядає Мар'янівський парк. Качелі, лавочки, лавочки під водою.
А це вже Черкаський район, село Білозір'я. Тут ситуація схожа. Авторка відео Тетяна Мірошніченко зафільмувала дорогу, якою їхала автівкою. У телеграм-чаті села жителька Косарів пані Тетяна показує затоплений город та фруктовий сад. Схоже фото постять у фейсбук-групі «Підслухано у шполі» місцеві жителі. Тут затоплені дороги між дворами. Це вулиця Вернигори у Черкасах. Водії доїжджають до цієї ділянки та розвертаються назад. Велосипедист Микола Черненко розповідає, їхати тут небезпечно.
Дуже незручно, так? От, і треба щось робити, чистити каналізацію, тому що не то, що велосипедом, тут пішком не. Ну, а я ще так бігаю, а є люди, які можливості не мають там по здоров'ю. Падаю на велосипеді.
Жителька вулиці Катерина Міщенко прямує до продуктового магазину. Каже, у таку погоду намагається не виходити з дому без потреби.
Підтоплює, ну хіба тільки в нас, а то ж і в другому, кругом по вулицям підтоплює. Я тільки вийшла, тому що бачу, що не можна ходити, то льод. То я тільки вийшла на вулицю, подивилася, що на тій стороні дому там повно води.
Повідомлення про підтоплення рятувальники почали отримувати з обіду 15 лютого, повідомляє речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області Юлія Норовкова. Підтоплені Черкаський, Золотоніський і частково Звенигородський райони. Загалом вже отримали понад сотню прохань про допомогу.
Найбільше повідомлень отримували саме з Черкаського і Золотоніського району. Якщо говорити конкретно по містах, це були і Черкаси, і Сміла, і Городище, і Корсунь.
Станом на 12 годину 16 лютого рятувальники здійснили 59 виїздів.
Це приватні домоволодіння, де вода підступила до самих домівок. Ми здійснювали відкачування за допомогою мотопомп. Із випадків типових це буксирування автомобілів, які, на жаль, не змогли проїхати дорогою через її підтоплення. Це підтоплення приватних домоволодінь, підтоплення городів.
Йдеться не про повінь чи паводок, а про локальні підтоплення через надмірну кількість води та слабку здатність ґрунту її вбирати, пояснює начальник Черкаського гідрометцентру Віталій Постригань.
Південний циклон приніс достатньо вологи на Черкащину, випало 20 і більше міліметрів дощу.
Здатність ґрунту впитувати талодощові води дуже слабкі, тому що ґрунт достатньо промерзлий, це 30-35 см. Вода у нас все-таки збігала в понижені форми рельєфу, і там, де є водні об'єкти, вони наповнювалися.
Найближчими днями синоптики прогнозують перерву в опадах, однак уже за кілька днів очікують новий південний циклон, який принесе сніг.
Оцей циклон відійшов за межі України, знаходиться на Курщині. До нас надходить прохолодне повітря з північних широт, і ми бачимо наступні циклони, які будуть рухатися по цих же траєкторіях і приносити нам інтенсивні опади, і після їх проходження знов-таки зниження температури.
Віталій Постригань попереджає, до кінця лютого у регіоні збережеться зимовий режим погоди з коливаннями температури повітря і періодичними опадами. Рятувальники закликають жителів області стежити за прогнозами погоди, бути обережними на дорогах та без потреби не вирушати в дорогу під час негоди. Лідія Меланіч, Неля Пилипенко, Федір Коцаба, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.